І всім привіт, з вами Lupko, і ми сьогодні, я там хотів зазняти відео, у мене щось було мало місця, і я здивувався, не міг зазняти це відео, де я знайшов алмази. Вибачте, може, чесно, вибачте. Але, ой, я був на полюванні, там зграя свинок було, ох. Це було дуже прикольно, така зграїсько було. <clears throat> Давайте ми, напевно, пшеницю. Пшениця, пшениця, пшениця. Ого, скільки її вже виросло, поки ми такі серії не грали. А ми того хліба зробимо, напевно, більше, ніж нам треба, напевно. О, вже три виросло. Ого, вже майже 61 семечка пшениці, пшениці, пшениця. Треба колись пшеничну муку зробити. Воно скоріше все росте, дерева, може, собі таке зроблю. Ой. Ой, яке виросло. Ай, хай я вже не буду то ламати, бо зараз собі весь той огород, не знаю, як назвати. Та огород, та що? Та що, огород? У мене є другий канал, він буде в описанні, я там знімаю влоги. Реально? Не вірите, зайдіть і подивіться. Я там знімаю влоги. Як я йшов зі школи. А потім я буду знімати, як я, не знаю, гуляю. О, о, дерево акації. О, це от раз, два, два, три, чотири, все. Все під контролем. Там що, павук? Показав, що там павук. Так, ми, напевно, ляжемо спати, ось воно. Вот все є. Вже скрафтив і в мене лишилося 6 алмазів. Ви скажіть мені, що з тими 6 алмазів зробити, напишіть в описанні. Я навіть не знаю, можу запасну кірку зробити і сокиру, напевно, бо меч довго тримається. О, якраз 4 желіза переплавилося. Ми, напевно, давайте пережаримо. Мені треба нову кірку зробити. Нова кірка, нова кірка. Я не знаю, мені желізна більше кірка подобається, реально. Кому теж більш подобається желізна, ставте лайк. Так, тут вот треба семена пшениці. Раз, два. А, ні, я собі зараз тут щось скрафчу з нею. Раз, два.
Все. Тепер давайте я скрафчу хліб. Ого, скільки я можу скрафтити. Давайте раз, два. Раз, два, три. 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 Раз, два. Все одно багато хліба. Ще лишив собі пшеничку. 13 хліба це. Я мені стейки ще треба. О, вже 23 хліба, ого. Стоп. Що було? А, дві пшениці. Так, все я собі скрафтив. М'ясо, стейки ще хай жаряться. Ми, напевно, давайте підемо. Хочу порекомендувати свій канал, може, свій канал. Другий, де я знімаю влоги, як я йшов зі школи. Там два влоги. Ось я зараз во другий загружу свій влог. Так. Ви, напевно, бачите, що я тут пишу: підписка і лайк. Поставте це реально. Так, я ось вже прийшов. Я навіть не знаю, що мені робити. Напевно, давайте ми підемо на гору. Я й не знаю, зву на честь. Я й назву гора Кайло. Кайло. Кайл. Кайл. Кайло. Кайло. Така гора називається в мене. Іди сюди. Так, ого, скільки тут курів, нехай і іншим дам жити ж. Чи ні? Угу. Так, в мене 15 вже пожарилося, їх поставив в сундук. Навіть вже не знаю, що робити. Я, здається, тут коли стрибав чи що, не пам'ятаю. Я щось нічого не пам'ятаю. Раз. І раз. І давайте назад візьмемо кирку. А що я парюсь? Буду з м'ясом ходити. Так. Ну, бачите, я себе перенастроїв на українську мову. Там є. Навіть в 9, 10, там в 8, здається, є українська мова.
І так. Ще алмазики. Кругляк. О, як в мене то все знищиться, <laughs> я не уявляю. 9 сила атаки, то в мене теж 9 тут в желізній сокирі. Я вам на кінці покажу, може, канал, як я його знайду. Час. Так. Кайло, привіт. Так, привіт, Кайло. Тебе назвав Кайло так дивно. Дивіться. Пум, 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 пум. Так, треба копати город. Город. Ой-ой-ой-ой. Там світліше, а тут темніше. Стоїте ви десь. Як в деревні. Ой, я руфер, я руфер. Ви бачили, я руфер. Блін. Напевно, поставте лайк і підпишіться на мого друга. Та й все. Я завтра знімлю частину, як я граю Galaxy Bed Wars. Це номер 2. Так, все є. Так, є. Зараз не ніч. Так. І що мені робити? Ви підскажіть. А, книжку можна зробити. <coughs> Здається, з цукру можна зробити сторінки. Ні. Ні, з якого цукру? А. Йо, я так хотів книжку зробити. Я поставлю на паузу і порекомендую. Я порекомендую вам канал.
Нікчемний я.
І всім привіт! Кажу всім привіт. І во мій канал. Во мій канал. Во мій влог. Влог номер 2.
Всім привіт, з вами Lupko і Денис.
А давай підпишуся на себе.
Денис Геймер.
Ну, бачиш, я йшов зі школи, а то другий мій влог. Тут я буду знімати влоги. Реально. Будь ласка, підпишіться. А як в мене набирається два лайк, буде два підписники, то хто буде на мене отут от підписаний, то я підпишуся на того.
С российскими комедиями в основном все понятно. Теперь пришло время узнать, как же обстоят дела с эротикой. Довольно нетипичный для России жанр. Вначале для разминки был
Вже два перегляди. Хтось дивився. О, Lupko_Gamer Ютубер. Вибачте, що в мене немає аватарки, я навіть не знаю, що поставити мені на аватарку. Дивіться, скільки на мене мужики підписані. Напевно, що далі є.
Напевно, вам сподобається мій той канал. Якесь на відео моє, поставте лайк, підпишіться на мій канал, на мого друга. І все. Все, більше мені нічого не треба. Хочу вам порекомендувати канал.
Якщо все іде не так, як плануєш, на світ усміхнено глянь.
Там Діма Вейпер, він там розкриває всякі телефони. І все. Мені більше нічого не треба, ставте лайк і підпишіться на мій канал.
Залиши позаду зайве все.
І всім пока!